Вправа тисяча сімсот одинадцять. Перше завдання, при яких значеннях х дріб буде правильний. Ну що ж, пригадуємо, дріб буде правильний тоді, коли у нього чисельник менший за знаменник. Добре. Ну і тоді, якщо в нас є х сьомих, то ми записуємо, що х у такому випадку має бути менше семи. Тобто, нагадую, що у дробах у нас в чисельнику і знаменнику тільки натуральні числа, то ми записуємо тобто х дорівнює один, два, три, чотири, п'ять і останнє число у нас шість. Є? Далі аналізуємо х третіх. Знову записуємо, що в такому випадку х має бути менше трьох. Тобто, записуємо, що х може дорівнювати тільки один і два. Тобто одна третя, дві третіх – це будуть у нас правильні дроби. Більше ніяких не існує. Так, далі бачимо х одинадцятих. Ну що ж, записуємо, що х тоді менше одинадцять. Тобто, записуємо, що х може дорівнювати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну і останнє число десять. Тобто, наприклад, дві одинадцяті, чи дев'ять одинадцятих, чи десять одинадцятих, усе це буде правильні дроби. Ну і останнє х других записуємо умова, що у нас чисельник менший за знаменник, це буде х менше двох. Тобто х у нас може єдине дорівнювати одиниці. Тільки одиниця в нас менше двох, натуральне число. Тобто тут існує тільки один дріб, одна друга. Переходимо до другого завдання, при яких значеннях y дріб буде неправильний. Який це неправильний дріб? Ну, дроби діляться на правильні, в яких чисельник менший за знаменник, і неправильні, в яких чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Хоч ви ж це не вчили, це також має своє позначення, більше дорівнює або менше дорівнює знак також існує в математиці. Ну що ж, аналізуємо тоді три, що ділиться на y, або три в чисельнику, y в знаменнику. Такий дріб, три y, цей дріб буде неправильний тоді, коли у нас три буде більше або дорівнює, ось так записується y. Тобто записуємо, що y може дорівнювати один, два, це коли y менше три, і останнє напишемо тройку, коли y дорівнює три. Є. Ну, аналізуємо далі. шість y. Ну що ж, тоді записуємо чисельник, ще раз має бути більший або дорівнювати знаменнику. То ми записуємо, що шість у нас має бути більше або дорівнює y. Тобто, ну, перераховуємо, які числа в нас більш менші або дорівнюють шести. Це y дорівнює одиниці, двойці, тройці, чотири, п'ять. Усе це числа, які менші за шість. І коли y дорівнює шість, це буде ще одне число шість. Далі два y. Ну що ж, знову записуємо умову, що два у нас має бути більше або дорівнює y. Тобто, які y нас задовільняють, що y може дорівнювати один, коли y менше двойки, і два, коли y дорівнює двойці. Ну і останнє чотири y. В такому випадку записуємо, що чотири має бути більше або дорівнює y. Це для того, щоб наш дріб був неправильним. Тобто y може дорівнювати один, два, три, коли y у нас менше, ніж чотири, і коли дорівнює чотири, дописуємо четвірку. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ви пригадали, які це правильні і неправильні дроби. На цьому вправу завершено.